Всім доброго вечора. 30 серпня. Вже у нас літо закінчується. Осінь. Приїхав на поле ранньої нашої сої, та що без назви. Оце пройшовся по ній. Ну і хоч і сходи були рівномірні, але, як бачимо, достигання зовсім нерівномірне. Сьогодні ми вже приїхали з декватом, тому вирішили, що оці всі нерівності ми спробуємо підрівняти за допомогою десиканта. Походив, подивився. Ну, містами є такі зовсім локальні, такі зелені, скажімо, боби, але їх зовсім мало. Ну, а загалом картинка — це побуріння бобів. В принципі, ніби так, як пише книжка, як говориться, але поле наскільки різноманітне, що містами кажеться зеленкувате, містами пересушене, тобто вже ось майже готове. Ну, а в середньому будемо робити десикацію. Ну, а там буде видно, чи зробили ми її вчасно, чи дещо раніше. Ось така соя. Зараз отак ось опущусь. Так, тут майже нічого не видно, мабуть. Бобів, в принципі, є, але небагато. Боби малесенькі, по 2-3 насінинки. Ну, коротше, така собі картинка. Соя хоч і висока, тобто, ось як бачимо, попід руки там, вище пояса, але бобів не дуже багато, тому, мабуть, тільки вегетативну масу воно нагнало у цих посушливих умовах, а от бобів нав'язало зовсім таки небагато. Ось бачимо, ця діляночка поперечка ось ніби і зовсім суха, а ось уже ніби і досить зелена. Там суха, там зелена. Ну, коротше, буде десикація і буде все однакове. Тому ми працюємо, кому цікаво, залишаємося. Ось тут ми бачимо тиск на оприскувачі посередині 3,1. Температура це вже двигуна у нас 76 градусів, ну і вольтаж на борту. Ось так Колдун Агро рулює, підкидає тільки, бо кроти нарили. Проводимо десикацію. Ну, майже нічого не видно. Але ось так десикацію. Містами соя суха, як тут, але містами, як бачимо, і зелена.
Дуже зручно, маючи такі електронні прилади, помічники, то, звичайно, робота стає набагато легше. А ще з часом зробимо, щоб замість отих механічних клавіш від Колдон Агро буде стояти розподільник, і секції будуть відмикатися автоматично в залежності від роботи. Ось так бачимо, замість манометра зі стрілкою ми поставили китайський датчик і маємо цифрові показники, які дають можливість якнайточніше поставити тиск і цим самим визначити норму виливу. Тому ми працюємо, кому цікаво, слідкуємо.